Пора, так понял, грузиться.
Да, это уже на загрузку.
Дядьки, грузиться в технику!
По группам!
Сейчас буду давать команду на висування вже.
6 человек вперед.
Була поставлена задача вищим командуванням штурм посадки для покращення тактичного положення. Одна з груп видвигалась на бронетехніці, задача була поставлена десантування. Під'їзд до ворожих позицій, десантування і вже штурм позицій. Моїй групі була поставлена задача, ми чекали, поки хлопці закріпляться, <coughs> і відсікати підход вже ворога і зачистка посадки вже.
Сразу рассаживайтесь, сейчас поднесем.
Були задіяні ресурси, бехи, танчик, міномети, дрони з скидами і наша піхота.
Тарас, постріл.
Постріл!
Постріл! Та двіжуха почалася, бля.
Був вогневий контакт на дистанції 15-20 метрів.
Ми як зайшли вже потім на позиції закріпилися. З одного боку у нас були підерські позиції, вони були в оточенні, не хотіли здаватися. А ми перекрили типу, посадку, щоб їхні резерви до них не підходили. І вони хотіли нас оце прорвати. Штурмували, чув їхню рацію, як працювала, чув, як ми їх підпустили якомога ближче на дистанцію, це 15-20 метрів. Просто ліс густий, видимість була дуже погана. І у нас почався стрілецький контакт.
Лізуть? Де саме? Тихо, прицільно.
Ну, давай, давай.
Не стріляй, поки що. Де саме, скажи, я уїбу. Де саме, бро?
Вот тут где-то, так. Вот смотри, будет здесь. Идти, он там ушел.
Не стріляй, не стріляй. Не стріляй, дай я одиночно. Попробую їбануть його.
Видел?
Ага. Чекай. Стій. Стій, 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 не. Все, заебись. Вроде поклав. Заряджай бігом.
Я? Как оно нахуй заряжается, эта хуйня?
Підлазу, підлазу, вроді одного ще зняв, як він.
Получилось так, що наші хлопці зайшли, а потім вже підари почали контратакувати. І вони це роблять перше розвідкою боєм. Тобто заходить 2-4 підари, починають лазити, щось іноді стріляють, і вони викликають на себе вогонь. Їх задача викликати на себе шквальний вогонь і вогонь артилерії. Так москаль знає, чи є в нас снаряди, чи є в нас набої, чи є там люди.
До ворога висувався підкріплення. От, наша група отримала наказ присікати. От, я вскочив в СПшку, от, взяв кулемет і короткими чергами, длинними чергами, коротше, от, почали відсікати підхід ворога. І це у нас удачно вийшло, ми не дали підкріпленню підійти.
Під час бою були засоби і арта, от, і крупнокаліберні кулемети, от, і FPV-дрони, скиди. От. Якщо не помиляюся, по-моєму, навіть танчики працювали їхні. Типу, ну, вони питалися не дати нам закріпитися. При цьому всьому, що навіть вийшло москалів взяти в кільце. От, і там була група біля 30 чоловік, ми зажали їх і зажали в кільце. Пару чоловік здалось в полон, ну а остальні під час бою загинули.
От під час штурму прям я сидів на рації, ну, я слухав рацію, і десь я приблизно розумів, хто, де і скільки. І я скажу так, під час штурму десь сложили більше 100 москалів. В батальйону Кульчицького втрата один воїн.
Боєць нашого батальйону, позивний Гога, от, отримав поранення, несумісне з життям. От. Батальйон поніс тяжку втрату, тому що це був надійний бойовий товариш, от, хороший побратим, от, який завжди міг підтримати, от, і словом, і духом. От. Ну, тяжко, але це війна і, на жаль, вона дуже жорстока. От.
Під час стрілецького бою там на відстані 15-20 метрів, от мені пуля влучила в каску. Повезло, звісно, дуже сильно. Відрикошетила, збила навушники, це вже другі навушники. Я навалював прицільно з своєї зброї. І я вчув, що вже по нас стріляють. Трошки голову пригнув, потім висунувся ще раз, навалив туди. Ну і мені прилетіла ответка відповідно. Я зразу трохи розгубився, на 2 метри відлетів в сторону, сів на землю. Типа зразу такий зняв каску, думав, що кров тече, а то піт. Зразу повтирав, подивився, що не кров, надів каску і далі почали робити роботу.
Що, зараз я тобі надам допомогу, попизли. Давай, давай, давай. Давай. Цей, по нас. Фу, блядь. Пацани, я вже сам ледве педалі ношу, ну я, блядь. Що? Я зараз вернуся, блядь, 10 хвилин.
Пішли.
Дай 3 минути отдохнуть.
Сімпсон, нема коли, я вірю важко. Ходи, я тебе несу. Вставай. Встань, брат. Нас ще два.
Вода есть?
Є там все, я тобі зараз там і каву зроблю навіть. Пішли.
Ой, з евакуацією було трошки важкувато, бо не дозволяла місцевість так сильно, і був масивний обстріл, і ще плюс дрони, скиди, FPV-шки. Дуже важко було підніматися, бо там дуже великий підйом вгору. І це було дуже важко. І ще, по-перше, там трошки відкрита місцевість. Це треба враховувати, що це дрони, FPV, це скиди, це постійна небезпека. І ти ж як несеш 300, ти не можеш бігти під такий горб. Там не то, що бігти, ти просто фізично не можеш навіть швидко туди йти, ти просто повзеш, просто йдеш. А це ще плюс ти несеш 300. Ну, це нереально зробити. Але ми це робили.
Бій був тяжкий, от, але в нашу користь.
Ми з побратимами в складі нашої бригади «Хартія» і батальйону імені генерала Кульчицького виконали нашу задачу, яка була нам поставлена вищим керівництвом. Ми цю задачу виконали. Я думаю, ми будемо далі виконувати ці такі задачі ефективно доволі. Але нам потрібні люди.